Вона пише чи ні? Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам і покажу, як позбутися багатьох проблем, які пов'язані з нашим одягом. А розпочнемо ми з кашлатостей на одязі і будемо позбуватися їх завдяки старому станку. Ну а далі все дуже просто. Беремо наш одяг з кашлатістю і звичайний станочок і чистимо. Робити це станком для бриття не тільки ефективно, але й економно, так як прилад для чистки кашлатості вартує дуже дорого, а станок ми можемо взяти наш старий. І ось бачимо чудовий результат. Ну а наступна порада. Якщо у вас закінчився клейкий папір на валику для одягу, все, що потрібно, це лише скотч. Намотуємо його на руку зворотньою стороною. І просто ним чистимо наш одяг. Як бачимо, робить він це не гірше, ніж спеціальний валік для одягу. Ну і наостанок ще одна дуже цікава порада. Якщо ваш улюблений светр дуже сильно колиться, все, що потрібно зробити, це помістити його в пакет і покласти в морозильну камеру приблизно на 2-3 години, після чого дістати і з задоволенням його носити. Ось такі прості, але при тому й корисні лайфхаки ви можете з радістю застосовувати у себе вдома.